Не йде відео. Алло. Пішло відео. Йде відео? Привіт, привіт, друзі. Розпаковочка з хати. Ось що мені з дому шлють. Давайте подивимося разом. Так. Так, так, так. Мамуська, здорове серце, спасибі. Креми. Все прекрасно. Крем для рук. Антисептик. Мама, дякую. Вже весна на дворі. Ноги вже не мерзнуть. Але все одно дякую. Так. Це є пральний засіб. За носові хусточки особливо велике, мама, спасибі. Гель для душу. Дякую, мама. Протизастудний засіб. Боже мій, станки для бриття, зубна паста. Так ніби її тут не можна купити. Мама, ну нічого, дякую. Це що знову? Крем для рук, знову ж. Це що? Ох, навіть таке для спини і суглобів. Теж прекрасно. Так, розвантажуємо далі. Що тут? О, а тут, напевно, то, що я знаю. А ну, ну, відкривай, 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 відкривай. Я знаю, там, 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 алілуя, там сало! <coughs> Супер. Так, а це що? О, мама, це щось. А, я знаю, мама, це черемша. Все, викидаємо. Черемша не дійшла, срок годності її пройшов. Так. Кульок смаколиків, мамуська, спасибі. Спасибі, сонце моє. Так, що тут ще? Антигрибок. Ну, це, звичайно, це на війні дуже треба. Це що? Для зниження тиску. Ну, це теж нормально. Так, екстракти. Боже, мама, то тут стільки препаратів ти передала. Ти моє золотко просто. Тонізуючі чайочки, знов ті самі бальзами. О, а це що за баночка? Що, що, що? А ну, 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 вскрий, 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 що то за баночка? Я навіть знаю, що це. А ну, <laughs> це якийсь такий смаколик. А ну, ну, ну. <laughs> Мама, ну ти молодець просто. <laughs> Так, це абрикоска.
Да.
<laughs> Так, супер. Мамуська, так, дякую. Так, вскриваю другий кульок. Ай. Так, це вже, по-моєму, від тьоті Люди. Да. Ну, як же ж без чаїв? Ну і медицина нам поможе. Допоможе. Розберемося в тому всьому. Ой, ой, ой. Це що таке? Ну, Красный Крест. Спасибі, тьоть Люда. Спасибі. Ну, а це, да, це від мера аптечка, пане мер, дякую вам. Супер, я вже її переглянув. Ще до розпаковки я вже подивився. Володимир Петрович, велике тобі спасибі, друже. Американська аптечка, дякую.
Так. Господи. А, це я купив. Це воно ні до чого. Це не пали. А, мама, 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 супер, дякую за сигарети. Мама, дякую. Сестричка, дякую за ліхтарик. Так, і знов, і знов, боже мій. От як ви собі уявляєте мене на війні, друзі? Оце от <laughs> стільки медпрепаратів, я то все маю приймати, вживати. І навіть не знаю, коли мастити себе треба. От. О, печенюшки. Так, так, так. І от ще кульочок. Тут десь має бути павер. Бо я знаю, що там є. О! А це Володька, Володька, тобі велике спасибі. Велике, велике тобі, друже, спасибі. Володька, ти знаєш, який Володька. А всі, хто розуміється, всі зрозуміли, що дійшло. Крем-догляд для обличчя навіть. Ну, мамуся, ну ви самі себе перепльовуєте з тьотею. Так, це у нас що є? Господи, а це що таке? А, це пластирі, так? Да? Це пластирі. Супер. Супер, спасибі. І знов пластирі. А де павер? Тут Люда, а де павербенк? Ти ж мені мала павербенк прислати, казала. Бінти супер. А де павербенк? Ну, я думаю, друзі, що я десь знайду зараз. Щось не знаходиться він. Чи він десь в печенюшці схований? А, ну чекайте, бо то ще не все. Ой. Чоколадки, це не пам'ятаю, що сеструха. Ірішка, дякую, по-моєму, то ти. Знов чаї. Ну, це я з душу якраз вийшов і перегрузився на новій пошті в рюкзак. А ці во печенюшки, мама, ти в мене найкраща. Найлюбиміші мої печенюшки до мене дійшли. Спасибі. Так, печенюшки. Ну, якось все. Не знаю, що буду шукати. Я знав, що там павербенк має бути. Ну, якось так, друзі. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, поширюємо відео. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Всім пока!